Усім привіт, до вашої уваги огляд мішечка з флісом. Подивимося, що попадає. На столі у нас ось така гарненька флісова кофта фірми Tenson, розмір ікс ел. Наступна травичкою, розмір M, M L. Фірма Crane, розмір L. Фліска на блискавці на комірці. два ікс ел, фірма Atlas for Men. Next, розмір L. Фірма Studio Total, розмір M. Ще Alpha Industries, знизу на манжетах. Розмір ікс ел. Такою курточкою флісовою, дуже товстою, класною. Розмір два ікс ел. Штанці. На блискавці. Розмір М, М, ікс ел. Дивимось наступну. Розмір два ікс ел. Фірма Gap. Розмір L. Розмір М. Фірма McKinley. Розмір ікс ел, два ікс ел. Розмір ікс ел. Розмір М. Кофта травичкою. Розмір L. два ікс ел. Дуже товста. два ікс ел. Фірма Humanation, розмір S. Жилеточка гарненька. Фірма Dunes, розмір S. L.
Ще жилеточка. А, це не жилеточка, це кофточка від фірми Джаніна. Розмір L, а оце така м'яка жилеточка з вушками. Бачите, все гарненько. Дивимось наступну травичкою. Розмір S. Так, зараз заберу і продовжимо наш огляд, а то вже їх тут так трошки забагацько. До речі, зі світловідбивачами в змітці. Наступна фірма Fi and Fi. Wait. Big Bok, розмір М. Розмір L. Розмір L. Розмір М. Розмір L. М. Рікі Морті. Розмір S. М. Ось така класна кофточка. Розмір М L. Ще. Фірма Primark. На блискавці. І ми оглянули сто відсотків нашого мішечка. Бачите, що попадає.